І помолимося коротенькою молитвою. Господь, ми вдячні Тобі за сьогоднішній день. Благослови наше служіння. Боже, прибудь серед нас Духом Святим. І хай на цьому місці звучить те слово, яке Ти хочеш, Господь, говорити до церкви Твоєї. І хай відбуваються ті зміни, Господь, які бажаєш бачити Ти. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. І присаджуйтесь, будь ласка. Ви вже всі знаєте, що місяць червень, хто не знає, я кажу, місяць червень в нашій церкві – це місяць сили перемоги. Ви знаєте, так часто звучить зараз це слово перемога, перемога, перемога. У нас вона звучить з надією, тому що ми надіємося і очікуємо перемогу. А ще, крім того, що ми очікуємо закінчення війни і перемоги в різних сферах життя, ми очікуємо своїх якихось перемог. У спортсменів є різні змагання, у музикантів свої якісь конкурси, і кожен очікує свою перемогу. Ви знаєте, я ще подивилася, перемога, що це таке? Да, це якісь дії. До чого ведуть ці дії? До нагороди. Кожен очікує свою нагороду. Той, хто хоче перемогти, він не просто хоче перемогти, за цим стоїть якась нагорода. І у кожного вона, безумовно, своя. Десь матеріальна нагорода, хтось, наприклад, отримав кращу посаду. Дуже багато є різних нагород. І, знаєте, сьогодні я хотіла б говорити про найголовнішого переможця в нашому житті. Ви здогадались про кого? Хто головний переможець? Ісус Христос, так. І я назвала свою проповідь «У перемоги два обличчя». І хочу зачитати, чому два обличчя, ви зараз зрозумієте. Я хочу зачитати із Слова Божого, Ісая 53 голова, як дивилися на це люди. Тобто ми. Хто нашій спасенній тій звістці повірив і над ким відкрилась рамена Господнє? Бо він виріс перед ним, мов галузка, і мов корінь сухої землі. Не мав він принади і не мав пишноти. І ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі нашу узяв і наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив.
А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен за власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Він у тиску й суду він забраний був. І хто збагне його рід, бо з краю живих він відірваний був, за провини мого народу на смерть його дано. І злочинцями визначили йому гроба його, та його поховали в багатого, хоча провини він не учинив, і не було в його устах омани. Та зволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому. Якщо ж душу свою покладе він, як жертву за гріх, то побачить насіння і житиме довгі дні, і замір Господньою рукою його буде мати поводження. Він через муки своєї душі буде бачити плід, та й насититься справедливий мій отрок, оправдає пізнанням своїх багатьох, і їхні гріхи понесе. Тому то дам уділ йому між великими, і з потужними буде ділити здобич на те, що на смерть віддав душу свою. І злочинцями був порахований, хоч гріх багатьох сам носив і заступався за злочинців. Ви знаєте, ми з вами дивилися фільм, да, «Страсті Христові», ми читали слова, ми щороку і більше ніж щороку, коли свято Пасхи, ми згадуємо, що зробив Христос для нас. Безумовно, те, як Він страждав, це дуже страшно, коли ми, як люди, дивимося на це. Ви знаєте, його і катували, і я зараз хочу сказати нашим військовим, ті, хто там воюють, Ісус був так само катований, над ним так само знущались. Він розуміє кожного з вас. Він поряд з вами і допоможе пройти вам ваш шлях. І як людина ми дивимося, нам хочеться заплакати, постраждати разом з ним, так? Поспівчувати йому. Але це наш погляд, це погляд людини. Я хочу вам зараз сказати погляд Бога. А Бог лікує.
А у Бога тріумф. Чому? Перемога з перемог, найбільша перемога в житті, яка може бути, це те, що Ісус пішов на Голгофу. Голгофа – це місце, до якого Ісус від самого початку свідомо, свідомо прямує. Свідомо тому, що любити можна тільки свідомо. А Спаситель іде на Голгофу з любові до мене і до тебе, до кожного з нас. З любові бере на себе наші гріхи і помирає внаслідок найгіршої кари, яку тільки людство придумало. Це розп'яття. Ви знаєте, таке розп'яття, таке покарання придумали римляни для рабів. Уявіть собі, Ісус помирає смертю раба, бо помирає за нас, тому що ми були рабами гріха. Кожен, хто чинить гріх, є рабом гріха. Але ніхто ніколи не бачив, щоб господар помирав за свого раба, задля того, щоб раб став вільним і навіть став спадкоємцем. І перший мій пункт – перемога Ісуса. Перемога Ісуса в тому, що Він до кінця, Він послухався свого Отця, Він був слухняним. Він зробив те, що він мав зробити. Він поніс цю кару. Знаєте, це величезна відповідальність була понести кару всього світу. Як людина фізично він страдав від болю, да. Як кожен з нас, не кожен з нас, а як страждають люди, коли їх катують, коли знущаються над ними, як людина. Це була така межа болі, яку може відчувати і звичайна людина. Але він поніс більше. Він взяв відповідальність за гріхи, тобто він поніс духовну, душевну. І цей груз був настільки величезним, настільки відповідальним, що коли він погодився прийняти цю чашу і спити її все ж таки до дна, пам'ятаєте, його такий, йому важко було, але він сказав так, так, бо люди не справляться, вони самі не справляться з гріхом. Я їм потрібен, я стану жертвою за їх гріх. І <clears throat> наступний пункт – це моя перемога в Ісусі. Завершу. Що мав Ісус, перемогши цю смерть? Він мав звільнених людей, спасенних людей. Він мав людей, які мають мир. Він мав людей, у яких є все. Він В цій перемогі знайшов величезну духовну сім'ю. Він знайшов своїх нащадків, яким передає все, що має сам. І що я знайшов в Ісусі? Яка моя перемога в Ісусі? Ви знаєте, в Біблії є дуже багато віршів, і коли нам, християнам, іноді стає дуже важко, ми шукаємо ці вірші в Біблії і стаємо на них, молимося і розуміємо, що ми маємо у Христі. По-перше, у Христі ми діти Божі, бо про це говорить вірш в Римлянах 8, 4, 16. Адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі, тому що ви не одержали духа рабства знову на страх, але одержали духа синівства, яким кличемо: Авва, Отче, сам Дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі. І так, перше, ми діти Божі, прощені і викуплені дуже дорогою ціною. В Римлянам 3, 23, 25. Адже всі згрішили і позбавлені Божої слави, але оправдуються даром, Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі. Його Бог дав як жертву примирення в Його крові через віру, щоб показати свою справедливість у прощенні раніше вчинених гріхів. В тому, що ми забезпечені в Господі, ми забезпечені всім необхідним для того, щоб ми могли жити. А мій Бог, згідно зі своїм багатством, нехай задовольнить усяку вашу потребу у славі в Ісусі Христі. Ми святі в Господі. Згідно з цією волею ми освячені одноразовим принесенням тіла Ісуса Христа. Про це написано в Євреям 10:10. Ми обрані, а ви рід вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного Його світла. 1 Петра 2:9. І так багато, багато обітниць є в Слові Божому. Для того, щоб ви відчували себе переможцями в Ісусі Христі. Відкривайте Слово Боже, шукайте, де написано саме про вас, саме про тебе написав Господь в цій книзі. І будь таким, яким Він пише про тебе. В Христі ми прощені, ми захищені, в Христі ми прийняті, ми виправдані, викуплені, примирені та обрані. У Христі ми переможці, наповнені радістю, міром і володіємо істинним значенням у житті. Таким прекрасним Спасителем є Христос. Це Він зробив для кожного з нас. І знаєте, наша перемога в Ісусі Христі дається нам не сразу. На це потрібен час.
І перемога в Ісусі так само має два обличчя, наша перемога. Ви знаєте, для когось мати гарну роботу, бути в ній зранку до ночі і з ночі до ранку, але отримувати високу зарплатню, це вважається, вау, Бог мене благословив. Це думає так людина, тому що я тепер можу заробляти дуже багато. А як дивиться на це Господь? А Господь, мабуть, каже йому, то в тебе, виходить, для мене немає і жодної вільної хвилинки, уже не кажучи про служіння. Ви знаєте, в моєму житті була така ситуація, де очами людини я думала, що все поразка, але Бог обставинами показав, що Він поряд і в ньому я переможеця. Ви пам'ятаєте, в березень місяць, коли ми виїжджали в Радомишль, хто виїжджав, хто не виїжджав, наша помісна, і випав сніг. Випав такий сніг, що рухатися звідти не можна було. У мене вдома залишився чоловік, він був залежний, і так сталося, що в нього почався знов приступ. У нього, коли починається приступ, в нього йде кровотеча, і шлунка внутрішня. І виходить так, що мені дзвонить моя свекров і каже: Тома, так і так, приїжджай, тому що я нічого не можу зробити, він не хоче ні швидкої, нічого. Ви знаєте, і я розумію, що це була та ситуація, де, виходить, Бог начебто не поряд зі мною, тому що обставини склалися так, що я не могла виїхати, не могла бути поряд, не могла допомогти. Але я дуже дякую, що Господь мене в цей час учив. Я підійшла до однієї сестрички, ми стали в коридорі, тому що вже всі лягли спати. Я плакала і молилася, вона підтримала мене в молитві. Ви знаєте, Бог явив свою славу. Він переможець в цій обставини. Знаєте, яким чином? Пройшов вже ще день, ви розумієте. Я приїжджаю додому. Все, що мало відбутися, все ж таки не відбулося. Я приїхала додому, вже розчистили трохи дороги, і цей приступ почався в своїй красі, але швидка приїхала швиденько, швиденько його завезла, йому надали допомогу. Це, знаєте, це ж не можна було якось стримувати руками, що от не зараз почнись, а почнись потім. Це та ситуація, де ніхто не може її спрогнозувати. І Бог показав, що Він був поряд зі мною. Хоча я так плакала там, я так плакала і думала, як це так? Ми приїхали, ми молимося, ну як це так? А я не можу виїхати, я не можу вирватися. Бог зробив все.
Бог переміг в цій ситуації, а в моїх очах це був, називається, знаєте, як блекаут. Я дякую йому за такі уроки. І, знаєте, кожен з нас, кожен день є переможцем. Ви переможці. Знаєте в чому? Тому що сьогодні ви не такі, як вчора. Тому що те, що ви вміли вчора, те, що ви не вміли вчора, ви навчились робити сьогодні. Тому скажіть своєму сусіду, ти знаєш, я переможець. Ті, хто не вміли робити піцу, вже навчилися. Ті, хто не вміли правильно різати бутерброди, навчилися. Ті, хто не міг рано вставати або вчасно, навчилися. Ось так ми перемагаємо себе вчорашнього. І хочу вам побажати, перемагайте і надалі. І зараз я б хотіла підсумувати трохи. Підсумувати те, про що говорила сьогодні. Можливо, це не настільки багато, але так сьогодні хотілося, щоб кожен з нас свій погляд звернув на Ісуса Христа, переможця, переможця, єдиний переможець, який став жертвою за нас. Він єдиний на всьому всесвіті, іншого такого немає. І друге, я хочу сказати, що ваша перемога в Ісусі залежить ще й від вас, від кожного з вас. І для того, щоб стати переможцем, перше, познайомся з переможцем особисто. Ви знаєте, коли от ті, хто люблять, наприклад, футбол, да? І у нас там є видатні такі футболісти, але коли ти підійшов до нього, да він торкнувся тебе своєю рукою, а ще, можливо, футболочку кинув, да? То таке враження, що ти вже сам переможець. Є таке? Є. То для того, щоб ви отримали цю перемогу від Ісуса Христа, познайомтесь з Ним. Відчуйте цю перемогу в своєму житті. І обов'язково потрібно знати, що ти маєш в Ісусі Христі. Що ти маєш в Ісусі Христі? Знаєте, як ми говорили, що в перемозі, мотивація перемоги – це нагорода. Що я маю в Ісусі? От мене запросили сьогодні на служіння. Я прийду, я послушаю про Господа. А що я маю в ньому? Що я маю в ньому? Ти маєш свободу в ньому, свободу від гріха. Ти маєш в ньому свободу від залежності. Ти маєш в ньому життя вічне. Ти маєш в ньому гарну роботу. Ти маєш гарні стосунки в родині. І багато чого ще можна говорити, що ти маєш в Ісусі Христі. І я б хотіла, щоб ми зараз піднялися.
І помолилися за свою перемогу. Кожен з нас має якусь потребу. Кожен молиться за неї, можливо, тривалий час, а комусь потрібно, щоб вона звершилась прямо зараз. От вона виявилась і потрібно, щоб вона звершилась, щоб побачити цю перемогу. Давайте ми будемо молитися. Я вірю, що в Господі нашому є величезна сила для того, щоб перемогти. Сила Воскресіння Ісуса Христа. Помолимося. Господь Ісусе, ми настільки вдячні Тобі. Ми вдячні тому, що Ти явив своїм прикладом, Господь, наскільки сильно любиш кожного з нас. Кожен з нас долає зараз якісь труднощі, і ми так нуждаємося в перемозі. Ми дуже цього потребуємо, Господь. Нам потрібна сила перемоги, щоб відчути, Господь, як ми можемо, Господь, зростати в Тобі, як ми можемо зростати, Господь, в тих проблемах, над тими проблемами, які нас стискують. Боже, в ім'я Ісуса Христа. Боже, Господь, покажи нам цей вихід через Слово Твоє. Боже, ми прямо зараз хочемо торкнутися Тебе. Прямо зараз, Господь, Духом Святим зійди на кожного з нас. Дай відчути цю руку переможця, дай відчути цю силу переможця, яка сильна спасати, яка сильна зціляти в ім'я Ісуса Христа, яка сильна звільняти від хвороб, яка сильна звільняти від душевних хвороб в ім'я Ісуса Христа, від духовних, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Боже, молю Тебе, всяка епілепсія в ім'я Ісуса Христа пішла геть. В ім'я Ісуса Христа. Боже, молю Тебе, Господь, всякі діагнози незрозумілі в ім'я Ісуса Христа, Боже, підуть геть. Хай Твій діагноз, хай Твоя сила торкнеться зараз кожної дитини Божої, кожного творіння. Дай відчути зараз Твою присутність в ім'я Ісуса Христа. Дай наповнитися зараз Твоїм миром, розумінням, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Боже, Ти дав нам вихід, Ти дав нам вихід від страждань і мук. Наповни зараз Твоїм миром, наповни розумінням, Господь, що ми в правильному місці, Господь. Ми діти Твої, ми Твої спадкоємці, Боже, і Ти для нас приготував прекрасне життя, Господь. Ми дякуємо, Господь, за те, що, не дивлячись на те, що відбувається в країні, Ти, Господь, бережеш кожного. Ти чуєш кожного, Господь. Ми можемо збиратися, церква може зростати, люди і далі спасаються, Господь. І це все сила Твоя. Господь, Ти нас підтримуєш. Ми не плачемо, Господь, ми не здаємося, тому що сила Твоя торкається зараз кожного з нас. Сила переможця торкається кожного з нас. Боже Господь, ми вдячні Тобі. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти, Господь, тут з нами, тут охороняєш, благословляєш. І сьогоднішній вечір, Господь, ми можемо бути на служінні і не чути тривоги, тому що Ти, Господь, сам оберігаєш церкву свою, дітей своїх. Ми дякуємо Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь. Ми превозносимо Тебе на цьому місці, Господь, і прийми всі наші оплески зараз від церкви Твоєї. Ви знаєте, Ісус переможець. І, можливо, ще хтось не відчув Його руки на собі. Або, можливо, знаєте, ви з ним ще не так познайомились. А вам потрібно з ним познайомитися. Знаєте як? Потрібно спочатку покаятися. І знаєте, в Слові Божому в Ісаї 59:1 сказано: Господня рука не стала неспроможньою або спасати, а його вуха не притупилось, щоб слухати. І якщо сьогодні ти ще не познайомився з Господом близько, ти його не знаєш, між вами гріх, і він заважає пізнавати один одного. Будь ласка, вийди сюди перед сцену, ми будемо молитися з тобою. Виходьте. Ви знаєте, Бог, Він є Бог-переможець. Для кожного з вас Він хоче життя, і життя прекрасне. Ісус той, хто ніколи не кине, той, хто буде завжди йти поряд з вами. Що б не було, Він буде йти поряд, Він розуміє вас. І давайте ми зараз помолимося молитвою. Я її буду говорити від себе, а ви від свого серця. Бог дивиться зараз на ваше серце. Отець Небесний, я дякую Тобі за те, що стою на цьому місці перед Твоїм обличчям. Я каюсь в своїх гріхах і прошу Тебе, Боже, прости мене в ім'я Ісуса Христа. Я відрікаюсь зараз від всякої нечистоти, від всякої брехні, лукавства, колдовства в ім'я Ісуса Христа. Я приймаю зараз Тебе як свого Господа і Спасителя.
який змінює моє життя в ім'я Ісуса Христа. І давайте ми, церква, за них помолимося. Господь, хай твій покров, твоя рука буде над кожним з ним в ім'я Ісуса Христа. Боже, рука переможця, хай зараз торкнеться кожної людини, яка вийшла сюди. Боже, в ім'я Ісуса Христа, Ти зріж глибоко в серця. Ти знаєш потребу кожної людини. Боже, в ім'я Ісуса Христа, хто потребує звільнення, дай прямо зараз в ім'я Ісуса Христа звільнення. Боже, в ім'я Ісуса Христа. І дай народження згори в ім'я Ісуса Христа. Покажи життя нове в ім'я Ісуса Христа. І що ти живий Бог, і ти поряд в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І давайте ми привітаємо тих, хто відчули руку переможця на собі. І давайте ще раз, ще раз поаплодуємо нашому Господу, тому що Він достойний на цьому місці приймати всю хвалу. Він єдиний переможець.